Перевірте себе, чи є у вас проблеми з жовчовідтоком. Розповсюджені симптоми порушення жовчовідтоку. Перше, ви відчуваєте дискомфорт після прийому їжі, особливо після прийому жирної їжі. Тобто поїли жирненький шматочок м'яска або рибки, і у вас вже дискомфорт, важкість, може бути здуття, може бути біль, дискомфорт у правому підребір'ї. Це перше. Друге, у вас є закреп. І дуже часто, коли порушений жовчовідток, не перетравлюються якісно жири, людина може мати жирний стул. Як це проявляється? Стул ліпне до стінок унітазу і треба користуватися йоржиком. Такий інтимний моментик, але люди повинні знати, що це свідчить про порушений обмін, жировий обмін, про порушений метаболізм жирів. І цю проблему треба усувати, тому що це неминуче призведе до інших проблем зі шкірою, з настроєм, з гормональним фоном, щитовидкою. Далі, третє. У вас може бути головний біль, мігрень, поганий настрій, погане самопочуття, апатія. Це пов'язано з тим, що коли є застій жовчі, з жовчю не виводяться токсини з організму. Вони всмоктуються зворотньо у кров, і людина відчуває інтоксикацію, тому виникають такі симптоми. Четвертий симптом – дуже суха шкіра, лущення шкіри може бути. П'ятий симптом – будь-які висипи, там грибкові ураження шкіри, або там якісь ліхіни, псоріаз, будь-які шкірні проблеми, екзема, навіть алергія. Все це пов'язано з порушеним жовчовідтоком. Як налагодити роботу печінки і жовчного міхура, я буду розповідати на дводенному інтенсиві. Реєстрація за посиланням в шапці профіля. Переходьте, реєструйтеся і відновлюйте жовчовідтік.